Ні чари, щоб через вінця лилося, щоб наша доля нас не цуралась, щоб краще в світі жилося, щоб наша доля нас не цуралась, щоб краще в світі жилося. Глянемо, хлопці, глянем, молодці, щоб аж у вухах звеніло, чи у шинкарки мало горілки, пива чи меду не стало. Гей, шинкарко! І у шинкарки мало горілки, пива чи меду не стало. Вдаримо в землю лихом журбою, щоб стало всім веселіше. Вип'єм за щастя, вип'єм за долю, вип'єм за все, що миліше. Вип'єм за щастя, вип'єм за долю, вип'єм за все, що миліше. Гей, шинкарко, наливай!
Клас. Клас.